Усім привіт! Мене звуть Тетяна і сьогодні зробимо невеличку розпаковочку рослин із флоріуму. Так, подивимося, що ж я тут прикупила. Так, замовила я ось таку купку невелику рослинок. І зараз подивимося фото, я вам буду вставляти збоку. Так, замовила камасію Оріон. Це блакитненька така. Тут у нас 5 цибулинок. Ну, була дуже смачна така ціна. Наприклад, камасію я придбала за 22 гривні. Придбала камасію. Так, потім купила Хіонодокса Форбесі, також 5 цибулиночок. Набір крокусів Аква, вони були акційні по 0 гривень. Купила Еремурус Yellow. Так, ось подивіться, бачите, на дві точки росту. Ну, я думаю, це непоганий такий корінець. Ну, навесні побачимо, як він у нас буде рости. І купила одну лілію. Лілія у нас регале. Ну, ось така цибулинка теж, здається, непогана. Ну, побачимо. Тепер це все буду висаджувати в ґрунт і навесні будемо спостерігати. І будемо любуватися нашими рослинками, побачимо, що у нас буде рости, ну, а що ні. Всім дякую за увагу!